І так, ми вже ознайомилися з частиною панелі інструментів, а саме з кнопкою «Файл». Як вона відкривається, звідки вона вилізає. Ось, і що тут можна робити. Наступною кнопкою є «Головна». Тут є дуже багато різноманітних властивостей. Найперше стоїть «Вставити». Вона вставляє те, що знаходиться у буфері обміну документу. У документ. Можна вибрати параметри вставлення. Вставити тільки текст, чи вставити повністю з форматуванням. Також можна поєднати і одне, і друге. Потім можна форматувати за зразком. Тут усе детально описано у поясненнях. Наступне це є внизу, ви бачите, пише буфер обміну. Натиснувши на оцю кнопку, ви побачите збоку ваш буфер обміну і побачите все, що там у вас знаходиться у буфері обміну. А у буфері обміну знаходиться все, що ви копіюєте. Ось, наприклад, я скопіював цю картинку, вона скопіювалася сюди. Ось я її зразу вставив, як третій і четвертий слайд. Можна очистити буфер обміну, а можна вставити все. Ось. Зазвичай він закритий і його не видно. Наступна кнопка – це створити слайд. Якщо ви натиснете просто створити слайд, то він створиться за зразком, як звичайно. Для того, щоб ось ця панель не втікала, ми йдемо наліво і бачимо таку прищепку. Прикріпити стрічку. Ctrl плюс F1. Ось. І тоді з'являється такий знак. Ctrl плюс F1 так само і відкріпляє стрічку. Отже, створити файл. Створює звичайний файл. Звичайний за зразком. Якщо ви натиснете тут нижче, де є такий трикутничок донизу, який йде, то ви можете створити файл за іншим зразком. З якоюсь медіа, просто з іншим розташуванням тексту, поділеним на дві колонки чи за зразком якогось навіть подібного до сайту. Макет. Це як ви будете розміщувати саме той слайд, на якому ви знаходитесь. От бачите, це п'ятий слайд, і ми змінили у ньому макет. Ось, можна змінювати на будь-який макет. Такий можна скинути налаштування. Можна розділити, додавати розділи. Ось. Наступне це іде вже далі суто для властивостей тексту.
Ось, наприклад, так. Текст, текст. Перше, вибираємо текст. І дивимося. У 2013 офісі є дуже багато різноманітних шрифтів. Ось, щоб їх продемонструвати, я зроблю ось так. Перенесу це сюди, щоб було видно одразу, оскільки тут одразу все стає видно. Ось це є Calibri, це є інший Calibri. Ви дивіться, ось бачите, текст змінює свою форму і властивості. Ось, стає вищий, коли Kelson Pro Adobe, Adobe Kelson Pro Bold стає жирніший. D'Avantgarde, Font Fun Haiti STDB. Тут загалом дуже багато різних красивих, декоративних та інших текстів. Найвикористованіші це, звичайно, Times New Roman та інші, такі як Arial. Algerian – один з таких цікавих декоративних шрифтів, відстань між літерами якого, word spacing, досить велика. Ось. А Arial мала відстань між літерами. Arial Black просто жирний текст. Arial Narrow звужений. Rounded ніби трішки заокруглений. Ось, різноманітні є Bexley, Betak. Ось. Як ви бачите, тут є дуже багато різних шрифтів. Ось. Britannic Bold, Broadway, Browilla New, Browilla UPS, UPC, Script, Brush, Buxton Sketch. О, красивий досить. Декоративний такий, звичайно, для журналу якогось юнацького підійде. Calibri також часто використовується. Calibri Light. Californian FB, це один з нових. Calista MT, Cambria, Cambria MS, Candara, Castellar, Century, Country Gothic, Century Schoolbook, Charral Pro Light, Charlie Magne STD, Schiller, Columna MT, ось, Comic Sans MS, Consolas, Constantia, Cooper Black, Copperplate Gothic Bold. І загалом дуже багато різноманітних текстів. На E, наприклад, Eupherium, Franklin Gothic Heavy, Franklin Gothic Demi-Cont. Ось це той шрифт, який найчастіше використовують у сайтах, але який дуже рідко знаходиться у наявності. Тому його ставлять першим, а далі ставлять просто без засічок. Бачите, оці всі шрифти без засічок, а, наприклад, Forte також. Зараз знайду якийсь з засічками. Ось це є текст з засічками або зарубками. Далі Garamond, Guarni, Gurdia, Інджі. І загалом дуже багато різноманітних Hub STD. Вони всі подібні, але кожен з них має якусь свою певну відмінність. Ось, Iris UPC. Красивий текст. Так. Загалом змінюється в основному відстань між літерами, нарис, обрамлення, так можна сказати, тобто повторення ліній, ширина, вузькість, також висота рядка. Ось бачите, то вище стає текст, то нижче, то букви зменшуються, Letter Gothic і тому подібні, Майандра, Мангал, Марлет. Всі вони схожі між собою. Звичайно, це краще проявляється на англійських літерах, але тим не менше. Ось це увесь список буде. Ще можна вибрати якийсь такий, так? Оратор, оцей. Такі ще якісь є Polar STD, Рав'є. Ось такий. Багато різноманітних можна вибрати якийсь Extra Bold. Такий писаний шрифт. Search, Search Ul, Simhei і багато інших. Так, до кінця. Wide Latin, один з останніх у списку. І найостанніший Umichito Light.
Ю нічого. Ось. Далі. Вибравши текст буквами цим сукупністю клавіш Ctrl-A, тут ви можете додавати графічні елементи, списки різноманітні, різноманітної форми, ось такі, наприклад. Ось, можете змінювати кольори. Тут є багато різних можливостей, як змінити колір. Так. Ctrl-Z все відмінити. Можна вставляти таблиці, діаграми, оці графічні елементи Smart Art, вставляти навіть відео. Одна з основних властивостей і найновіших. Вставляти зображення з інтернету чи просто будь-які малюнки. Так, пишемо ще тут текст. Вибираємо Ctrl-A і тут можна також жирний курсив, тобто нахилений, Ч, тобто підкреслений, S, щоб падала від нього тінь. Ось. Погляньте, як він з тінню, а як він без тіні. Тобто оце без, оце з. АБЦ перекреслений, як страйк. АВ можна змінити. Дуже вузький, просто вузький, звичайний, широкий, дуже широкий. Можна змінити інтервал. Далі можна поставити всі, як у тексті, всі звичайні маленькі літери, всі великі літери мати з прописних, чи змінити якось регістр. Ось також тут є кнопка для збільшення розміру шрифту і для зменшення розміру шрифту. Можна також використовувати гарячі клавіші Ctrl-Shift плюс зменшення. Пробуємо. Ctrl-Shift плюс зменшення. Є. І збільшення. Є. Краса. Ctrl-Shift плюс зменшення чи збільшення. Також ви можете натиснути тут і вибрати собі свій варіант, свій улюблений розмір шрифту, так би мовити. Ctrl-Shift плюс менше, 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 менше. Ось. І одночасно ми бачимо, що тут цифра зменшується настільки, скільки тут є пікселів, пунктів. Крім того, ви можете видалити все форматування для того тексту, який ви виділили. Крім того, ви можете додати колір тексту. Ось, можна інші кольори, можна ті, що тут. Інші кольори — це такі, як ось звичайний спектр кольорів. Наприклад, я вибрав рожевий. Можна змінити розташування відносно блоку. Зліва, справа, по центру, ще якось розтягнути. Можна в кілька колонок записувати текст, як кому подобається загалом.
Можна змінити стиль списку. Такий, чи з крапочкою, круглою, не замальованою, з такими маркерами, зірочками, з такими порожніми квадратними маркерами, з такими якимись ще крапочками такими, зі стрілочками, які в основному використовують в підручниках української літератури, з такими, які в основному використовуються у списках для покупок, наприклад. Так. Можна використовувати з цифрами. Одиничка, одиничка з дужкою, одиничка з крапкою, букви латинського алфавіту, великі, маленькі, і, тобто це є римські цифри. Латинські з крапкою і римські маленькі. Наступне це є збільшення відступу. Ось що воно робить. Відступає. Тут це є міжрядковий інтервал. Ви можете його збільшувати. Тобто це буде відстань між рядками. Ось, наприклад, я введу тут ще текст. Вапр, храпр, парампапр. Ось. Тут чомусь пропуск. Ми його забираємо. Нехай буде. Ось. І збільшуємо до 2,5. Ще збільшуємо. Так, це є відстань між тими, які були виділені, чи між якими знаходяться. А тепер ми виділяємо усі, і відстань між усіма збільшується. Бачите, це є на 2, на 2,5, на 3. Ну, то ви можете задавати інші варіанти міжстрокових інтервалів. Тут також можна одночасно і вирівнювання вибрати, і відступ, і першої лінійки відступ, якщо це якийсь абзац. Можете вибирати навіть у абсолютних розмірах, одиницями виміру всі інтервали до і після і міжрядкові інтервали. Ось. Крім того, можна вибрати напрямок тексту, горизонтально чи вертикально. Ось. Воно з'явилося аж тут. Давайте змінимо все ж таки на якийсь хоча б червоний, щоб було помітно, де воно знаходиться. Так. Повернути на 270. І воно сюди стрибнуло. У стовпчик також є такий варіант. Текст. Вапр, вап, вр. Вапр. Ось таке. Це, наприклад, для календаря гарна річ. Наступне це є вирівняння тексту зліва, по центру чи справа.
Наступне це є перетворення у об'єкт Smart Art. Наприклад, щось такого. Бачите, воно змінює не вже якийсь список, а вже таке, що можна і вставляти картинки якісь додавати. Наприклад, ви вибираєте вертикальний список зі зміщеними малюнками. Так? Тут, натиснувши на малюнок, ви можете одразу вибрати з інтернету, наприклад, текст. Так? Натискаєте Enter, воно вам шукає, знаходить. Ну, хай буде оце навіть. Вставити. Завантажило і вставило. Текст. А чому би і ні? Ось ще текст. А тепер спробуємо знайти, візьмемо такий синій. Вставити. Ось. Можна різні картинки додавати. Тут одразу включається конструктор, ви можете все змінювати, як вам заманеться, до вашої душі. Як вам більше буде подобатися. З таким, чи з відблиском, чи без відблиску, чи з затемненням, чи з розтемненням, чи з обрамленням, чи без обрамлення, чи в 3D. В основному тепер люблять люди дуже використовувати 3D. Ось красиво досить виглядає, коли 3D. Ну, але це суб'єктивна думка. Чи ось таке 3D, чи так. Це все одно воно зміщено відносно осі, так би мовити, ОХ. Тобто вісь ОХ зміщена на деякий кут. Ось таке. Можна тут змінити ось на якісь блоки звичайні. Досить цікаво вийшло. Тут можна... О, і для блоків дуже багато різноманітних є версій, так би мовити, що з ними можна робити. Текст можна... Ось дуже цікаво і красиво. Особливо, якщо створити кнопки, це дуже може пригодитися. Коли ви створюєте, наприклад, вихід десь там внизу, можете поставити собі вихід внизу і... Ну, але загалом тут зрозуміло. Ось. І коли ви редагуєте, воно, звичайно, стає звичайним. Така ось, мається на увазі, що вже не 3D, а для редагування воно не редагується в 3D, можливо, в наступних версіях це виправлять і буде, я знаю, в ватрах, і буде вже щось інакше. Ось дивіться, але ці всі стилі між собою поєднані. Це означає, що якщо зменшився тут, то зменшились і усі. Тепер збільшили навпаки. Ось текст, ватра, там. Ну, гаразд. Різне всяке можна вибирати. Дуже багато різноманітних є варіантів. Якщо так порахувати приблизно, то це є з 25 З 250 різних варіантів, ну, 300, я думаю, буде. Все ж таки, повертаємось на головну. Ось, текст нашого слайду. Текст про Україну. Наприклад, так? Виділяємо його. Наступне це те, що ми можемо вставляти якісь риски, проводити якісь контури, створювати якісь стрілочки. Наприклад, текст про Україну у нас там. Створювати квадратики. Ось. І одночасно зразу можна натиснути, тут з'являється формат, і можна форматувати той квадратик. Змінити там колір його, зміст, додати ефекти фігури. Ну, але про це згодом. Ось це, наприклад. О, красиво, дуже гарно. Повертаючись на головну. Кружечки, різноманітні фігури, зокрема криві. Крива – це дуже цікавий вид. Ось, наприклад, ви натиснули і воно завертає вам. Бачите, я не натискаю, воно завертає вам ось так. Ось. І двічі цикнути потрібно для того, щоб завершити малювання своєї фігури. Наступне можна створювати стрілочки. В основному вони використовуються для переходів між сторінками. Ось. Потім стрілочки донизу. Ну, це не знаю, напевно, для завантаження, якщо ви якусь там гіперпосилання вставляєте, то може бути доволі непогано. Зірочки. І тут ще дуже багато різних речей, про які можна довго розповідати. Можна упорядковувати, тобто переміщати на різні шари, які ставити перед іншим, і таким чином зміщувати об'єкти один відносно одного у глибину. Можна групувати, розгруповувати, перегруповувати, вирівнювати, повертати. Вирівнювати можна за всіма правилами вирівнювання. Повертати можна на будь-яку кількість градусів, зокрема інші параметри повороту. Ось. І тут ви можете задати кількість градусів, наскільки ви хочете повертати ваш блок. Далі, експрес-стилі. Це є. Ось, у нас вибраний весь блок. Ми можемо вибрати щось таке. Або таке, як кнопка. Ну, як панель така, що виглядає так, ніби на неї можна натиснути. Можна вибирати і інші елементи заливу. Потім контур фігури можна змінювати.
Бачите, ну це трошки ось, бачите, воно пожовтіло, тепер посиніло. Ну це трішки замітно. Тепер повинно стати фіолетовим. Бачите, воно стало тут фіолетовим. А тепер зелене. Так. Звичайно, можна змінювати колір самої фігури на якийсь більш приємний для ока контур фігури, як я сказав, і додавати ефекти цієї самої фігури. Наприклад, ось так зробити. Ну, хоча це буде вже повторення ефекту, так не дуже цікаво. Спробуємо щось такого. Ось такого може. О, досить навіть так добре. Так і залишаємо. Далі. В кінці, в останній колонці у нас знаходиться знайти Ctrl-F. Ви можете знайти там, наприклад, вапр. Так? Знайти без врахування регістру, оскільки вапр у нас починається з великої букви. Тільки слово цілком, ну загалом знайти. І воно шукає. Бачите, одразу виділило вам вапр. Знайшло, де воно знаходиться, і показало. Тут ви можете натиснути «Замінити». Але тут також є «Замінити». Знайти вапр і замінити на Україна. Без врахування регістру замінити. Бачите? Перетворення на Україну. І одночасно зменшення всіх інших шрифтів, щоб воно все було добре і красиво. Ось, бачите? Замінити В, П, В, Р на, ну, хай буде також Україна. Знайшли, замінили. Це вже було знайдено, так? Ось. Україна, Україна, ватра, текст Україна. Ну, загалом непогано вийшло. Також тут є виділити. Можна виділити все. Тоді виділяються усі блоки, які були створені. Можна вибрати об'єкти. Це вже мається на увазі. Ось так. Просто. Вибрали один об'єкт, другий, <clears throat> третій та інші. Крім того, можна вибрати область виділення. <clears throat> І тут також задавати, що, до чого і куди. Це все досить просто. Можна переміщати, змінювати розмір і закривати. Закривати на хрестик.
Ось. Все на рахунок панелі головна. Дякую за вашу.